Вітаю всіх, друзі! З вами М'ята і знову наша М'ятна П'ятниця. Друзі, сьогодні підготувала для вас рецепт бісквітного рулета. Дуже смачний, швидко готується, тож ви обов'язково зберігайте собі цей рецепт, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і чекаю на ваші коментарі. А я показую, як я готую. І так, друзі, показую, які продукти нам потрібні. Яйця, цукор, борошно, ванільний цукор, сіль, джем. Тут у мене сир маскарпоне. Тож зараз ми збиваємо п'ять яєць. Так, друзі, ось у мене тут яйця п'ять штук. Сюди е, додаю, ну тут приблизно цукру десь сто сорок грамів. А тепер це все зараз будемо збивати. Збиваємо десять хвилин до такої, знаєте, прямо густої-густої піни. Так, друзі, яйця ось я збила із цукром. Тепер я додаю борошно. Борошно і ось так лопаткою я це все перемішую. Додаю обов'язково сіль і ще раз ось так все вимішую. Далі, друзі, я беру деко. Тепер мені потрібно застелити пергаментом. Пергамент я змащую трішки олійкою, для того, аби тісто не пристало. До речі, ви можете змащувати і вершковим маслом, можете олійкою, в принципі, без різниці. Ось так промастили гарненько. Тепер тісто виливаємо на деко і потрібно розрівняти гарненько. Так, тісто рівномірно по деку ось так розрівняла. О, все красиво. Ну, а тепер ми цю всю красу ставимо в духовку. Я ставлю на сто вісімдесят градусів. Випікатися буде приблизно хвилин двадцять, але все залежить від духовки, тому просто треба дивитися, аби не пригорів. Це найголовніше. Ставимо в духовку. Поки готується тісто, зараз ми з вами зробимо начинку. Я беру сир маскарпоне, тут двісті п'ятдесят грамів.
Додаю десь ложки чотири-п'ять цукру, два, три, чотири, думаю, достатньо. Тут можна регулювати. Хто любить солодше, додаємо більше цукру, але треба пробувати. І додаю сюди джем. Ви можете взяти любий джем. Я беру джем зі смородини, це, до речі, я сама закривала. <laughs> Ось так. Додаю декілька ложок джему. Боже, як це смачно, я вже його хочу з'їсти. І зараз це все будемо збивати. Збиваємо цю смакоту. Так, друзі, я збила. Зараз я скуштую, як можна ще трішечки додати, я думаю, ложки цукру буде достатньо. Ось що вийшло. Якраз по густоті мені дуже подобається. Зручно буде намащувати на рулет. Ось, подивіться, яка густота. Ось. Так, друзі, показую, на таймері в мене пройшло двадцять хвилин. Я вам хочу показати, ох, який вже бисквіт. В принципі, він вже готовий. Я думаю, що можна його діставати. Він відстає вже від... Бачите, як відстає? Все, я дістаю його. Ось, подивіться, я дістала бисквіт. Я йому зараз дам відпочити буквально там три-п'ять хвилин. Так, друзі, тісто відпочило. Зараз нам його треба ось так перевернути. Ось. Ось так перевертаємо і подивіться, подивіться, як відстало гарно від пергаменту. Все, а тепер ми можемо намащувати нашою дуже смачною начинкою. Рівномірно. Навіть топа гавкає, хоче, хоче вже скуштувати, бо дуже пахне смачно тісто. Так, подивіться, бачите, я намастила рулет, а тепер відповідальні кадри. Тепер скручуємо, друзі, ось так. Прямо з пергаментом, обережно. Ось так. Ой, подивіться, подивіться, яка краса виходить. Подивіться. О! Все. Подивіться, яка краса в мене вийшла. А тепер, топа, тихо. А тепер я це все ставлю на годинку відпочивати в прохолодне місце. Так, друзі, рулет в мене постояв в прохолодному місці хвилин сорок. Але ж я не можу вже більше чекати, я хочу вам показати. Але ви, коли будете робити його вдома, то дайте йому відпочити десь годину, так точно.
Так, ось. Ось, подивіться, який красунчик виходить, бачите? Так обережно я зараз його зніму, викладу. Ось так. Ну, подивіться, який красунчик вийшов. А тепер я беру цукрову пудру і трішки зверху для краси ось так присиплю. Насправді, якщо у вас є шоколад, ви можете навіть зверху е, посипати шоколадом розтопленим. Це буде також дуже і дуже смачно. І зараз я хочу розрізати і показати, який він всередині. Він має пропитатися. Ось. О! Подивіться. Подивіться, який він красивий. Бачите, і начинка, і саме тісто. Ось такий в нас вийшов швидкий бісквітний рулет. Подивіться, яка краса. Зараз будемо усією родиною смакувати. Друзі, тож готуйте з задоволенням ось такі неймовірно смачні страви для усієї вашої родини. А також підписуйтесь на мою сторінку «Співачка М'ята» у Інстаграм та Фейсбук. Ну і, звичайно, слухайте мої пісні. І ми з вами зустрінемося на моїх концертах. Завжди з вами М'ята.